Всім привіт, мої любі друзі! Вибачте, що друга частина вийшла не так скоро. Я на відпочинку, але я зараз вже знімаю. І прямо зараз почали. Для тих, хто подумав, що Британія зовсім одна, це було не зовсім так. Багато країн співдружності та інші колонії приєдналися до боротьби з німцями. Вони відіграють ключову роль упродовж усієї війни. Так ось, країни усі Німеччина, Італія та Японія підписали Троїстий пакт, об'єднавши військові кордони. Війна між Радянському Союзу проти Фінляндії мала бути легкою перемогою, але стала принизливою боротьбою. Радянська військова слабкість була чітко продемонстрована на весь світ. Зрештою, вони змусили Фінляндію підписати мирний договір. Вони продовжували свою кампанію захопленням набагато менших країн. Вони приєднали країну Балтії та частину Північної Румунії. Французькі колонії в екваторіальній Африці сказали: "Ні, ми не збираємось приєднуватись до німців", і пообіцяли звільнити Францію. За винятком Габону, взятий військовою силою. Союзники також спробували взяти як стратегічний порт Дакар, але це закінчилося невдачею. Муссоліні бачив успіхи Гітлера, і він подумав, що тепер настав його час. Він спробував взяти британський Сомаліленд, і йому це вдалося. Далі він спробував взяти Єгипет, але не вдалося. Далі він спробував взяти Грецію, але це закінчилось взагалі жахливо. Черчилль почав називати Італію м'яким причерев'ям Європи. Черчилль почав виступати за військову кампанію з півдня і відправляти свої війська до Греції. Все це дратувало Гітлера. Він змусив захистити Південний фронт. Він вирішив до Угорщини, він дружив із Угорщиною і змусив їх підписати Троїстий пакт, щоб приєднатися до осіб. Румунія також прагнула приєднатися до осіб, щоб захиститися від Радянського Союзу. Троїстий пакт був розроблений проти Антанти. Японія почала просуватися. Вона захопила Гуам, острів Вейк, Гонконг та Філіппіни. Вони змусили Таїланд приєднатися до них, щоб вони могли перевести свої війська до Малайзії. Вони пройшли Сінгапур, острів Індію, Соломону, і тепер вони загрожували Північній Австралії та кордонах Індії. Перемоги Японії були приголомшливими. Це здійснило потужну ідею, що це була божественна війна, в якій всі були застосовані на швидкості, а не на силі. А сила, зрештою, наздожене їх. А тим часом у всіх окупованих країнах люди страждали, переслідування, суворі покарання тих, хто виступав проти. Зима закінчилася. Гітлер міг продовжувати свій наступ на схід, але цього разу він змінив стратегію. Його план наполягав на тому, щоб відрізати російську армію на Кавказі, а потім вторгнутися на Кавказ і забрати усю нафту. Його сили легко переміщувалися. Гітлер став зухвалим. Він відправив четверту дану армію на південь, залишаючи шосту армію для завершуючого оточення Чугуєва.
Для цього вся шоста армія мала дійти до головного радянського міста Сталінграда. Битва під Сталінградом була одна із найзапекліших за історію війни. Військові тримали німецький наступ протягом 5 місяців. Ці заводи займалися виробництвом танків та літаків. Все було готове. Сталін набрав свої нові та покращені сили навколо міста. Наступ нагадував гітлерівську тактику оточення. Вони почали оточувати всю шосту армію. Командири перепитали його: може, нам слід відступити? Ні, ні, ми залишаємось. Вся шоста армія мала здатися. Радянські війська витіснули німців на захід. Для Сталіна це була приголомшлива перемога, для Гітлера абсолютно катастрофа. І ще гірше стало тим, коли Америка приєдналася до війни, бомбардування німецьких міст зазнало руйнівного рівня. В Африці англійці знову відсунули Роммеля, потім він відштовхнув їх назад. Потім, після вирішального бою в Ель-Аламейді спільні американські та британські війська, що прибули із заходу, витіснили німців та італійців з Африки. Повертаємось на Східний фронт. Японія також зрозуміла, що її певний успіх провалився. Вони хотіли захопити острів Мідвей, але США були готові атакувати. Вони знищили авіаносець Японії. Це ще гіршило ідею. Генерал Макартур оголосив стрімке визволення Філіппін, поки генерал Мівін спостерігав за жорстким захопленням островів. Американським військам довелося захоплювати один за одним менш захищеним островів, оскільки вони неухильно прямували до японської материкової частини. А тим часом союзникам довелося зробити свій наступний вибір. Черчилль все ще хотів атакувати з півдня, але американці хотіли доброго вторгнення у північну Францію. Добре, сказали американці, ми зробимо це по-вашому. Вони бомбардували Рим. Справа у тому, що в Італії були родичі, які живуть в Америці, тому зустрічали американські війська досить тепло. Коли війна наближалась до домашньої території, більшість італійців не хотіли війни, і Муссоліні раптово став дуже непопулярним, його відсунули від влади. Гітлер не здивувався, і він свої армії набрав, але потім стала зима, тобто бруд. Точніше, все сповільнилося. Добре, сказали американці, ми тепер зробимо по-нашому. Німеччина мала багато ворогів і мільйони антигітлерівських солдатів збиралися в Британії.
Наступної ночі пролунали галаси, щоб здійснити небезпечну операцію та захопити узбережжя. Наступного ранку пролунали галаси, а потім висадка. Американці на Золотому мечі, британці на Золотому мечі і канадці в Джуно. Це була величезна битва, особливо в Камасі. Але Антанта успішно висадилась і захопила пляжі. Потім вони захопили місто Кан та висунулись на захід Франції. Потім спільні американські та британські війська з півночі та американці з півдня захопили всю німецьку сьому армію та знешкодили її. Потім вони висадились на півдні Франції, щоб вчинити опір. На одному з пляжів вони знайшли лише француза, який пригощає шампанським. Париж був звільнений, і німців витіснили з Франції, а Антанта увійшла до Бельгії. Антанта стискала Німеччину з обох боків. Це був повний крах Німеччини. Радянський Союз взяв Варшаву та Берлін. У своєму бункері Гітлер зрозумів, що будь-яка надія втрачена. Берлін впав, а разом з ним мрії Гітлера про велику німецьку імперію. Дві з країн було вибито, третя остання. Американці почали наступ на Окінаву. Останній острів, перш ніж вони досягнуть материкової частини Японії. Відчайдушні японці билися, запускаючи літаки. Жителі Окінава постраждали від жахливих боїв. Але через 2 місяці острів був захоплений. Тепер союзникам довелося зробити вибір: або продовжувати руйнівну з материкової частини Японії, або змусити японців негайно капітулювати. У серпні відбувся перший успішний тест атомної бомби у Нью-Мексико. Ця зброя була готова до використання. Тим часом у Великобританія та Америка бачили, що Радянський Союз не звільняє, а займає захоплену територію. Тому вони змусили протестувати її за допомогою сили. 6 серпня атомну бомбу було скинуто на Хіросіму, потім 9-го на Нагасакі. Міста були дуже, дуже сильно зруйновані, але для людей, що живуть там, це була жахлива трагедія. Але для Антанти це була головна мета. У вересні імператор оголосив про капітуляцію Японії. Словами, військова кампанія розвинулася не зовсім на користь Японії. Після 6 років війна остаточно закінчилася. Союзники окупували Японію на 8 років. Дозволено було зберегти своє становище, але генерал МакАртур наполіг, що їхній імператор не був сильною особою, якій вони повірили. Німеччина була поділена між Америкою Францією, Великобританією та Радянським Союзом. У 49-му Захід об'єднав всі території у Західну Німеччину. Друга світова війна була значно більш жорстокою та руйнівною, ніж перша. Після цих двох подій обидві наддержави з двома абсолютно різними ідеологіями вийшли переможцями. І напруга між ними створила новий вид війни. Дуже холодної війни. Ну що, як вам сподобалося це відео? Завдяки вашим лайкам, переглядам, підпискам ми знімемо ще щось на цей канал цікаве. Всім па-па!